Тут два вида пелети. Одна з лузги соняшника, одна з макухи після олійні. Часто кажуть, що, що це, що це пелета з лузги соняшника. Ну, як зменшимо, роздробимо, то бачимо, що тут велика частка мусора і вона дуже мілка. Тобто воно в теплогенераторі горіти не буде, воно буде давати великі коржі, великий вміст пепла і нормально котел не буде функціонувати. Тут дивимося, пелета навіть по формі менший діаметр гранули, але тут великий вміст лузги. Тобто е, конкретно йде лузга. Велика, красива, і така пелета — це гарна якість для нашого теплогенератора. Тобто на виході буде гарна кукуруза. А після цього, скоріш за все, пелета буде мати чорний колір, бо тут великий вміст мусора, великий вміст олії. Тобто, все, бачите, крупний план вам покаже, що є різниця.